Так, ось у нас готова робота, і я вам розказую принцип, за яким ми цей раз в'язали. Ми набрали основу, у мене 30 повітряних петель, ви дивіться по собі, яку висоту топа ви бажаєте. Потім по ширині, щоб було на вас, але не дуже широко, не в обтяжку, тобто просто на вас не розтягуючи, приміряйте, потім покажу, як в мене вийшло 33 ряди, потім в'яжемо таку саму іншу сторону, потім поєднуємо їх поєднувальними стовпчиками, потім я з середини починаючи, це був мій вибір, ось звідти, я набираю 30 повітряних петель для рукава, для ось цієї частини. Ось там набрала, закріпила її тут через 7 рядків. Знову ж таки, покажу, як це все на себе приміряєте. Пров'язала тут передній ряд стовпчиками з одним накидом. Тут на серединці знову ж таки зупинилася, набрала основу для рукавчика 30 повітряних петель. Через 7 рядків так само, але по собі міряєте.
Закріпила так само і з іншої сторони теж пров'язала один рядок стовпчиками з одним накидом. А потім в мене йде оливкова ниточка, я її замінила, ви можете, якщо однією ниткою в'яжете, то просто переходите в наступний ряд, і я пров'язала вже поверху рукава. Ми в'яжемо верх рукава, перед, верх другого рукава і зад. Тобто ми просто обв'язуємо верх, в моєму випадку два рядки стовпчиками з одним накидом.
Так, закінчила і потім почала в'язати рукавчики.
Ви можете пров'язати більше, якщо хочете, і, звісно ж таки, на себе будемо приміряти.
Ось тут, з цієї частини, просто почала з внутрішньої частини основи рукавчика ці 30 петельок, які ми набирали, ось так от, і нижню частину так само.
І в самому кінці ми по внутрішній стороні цієї основи для рукава ми пров'язуємо 5 рядів. І шостий я пров'язала такий 3 повітряні петлі і закріпила через один стовпчик попереднього ряду.
Просто пров'язала стовпчиками з одним накидом 1, 2, 3, 4, 5 ряди.
Ось такий у нас вийшов вічливий топ з бридких ниток. Не питайте, просто зайдіть в TikTok, дізнаєтесь чому. А питання пишіть у коментарях. Тож, сьогодні в'яжу з усілякого всякого. А це в мене напівшерсть і гачок номер 1. Набираю 30 повітряних петель для основи. Це буде висота моєї передньої частини, оливкова. Приміряла на себе, мені вистачає, можете в'язати більше або менше, вже за своїм бажанням. Тепер набираю 2 повітряні петлі для основи і в п'яту пров'язую перший стовпчик з одним накидом. У мене, як завжди, мінімалізм. Буду в'язати без візерунків, просто все стовпчиком з одним накидом. Отож, ми пров'язуємо весь цей ряд таким чином.
Закінчили перший ряд, перевертаємо роботу, дві повітряні петлі для підйому і в'яжемо наступний ряд. І так само всі наші ряди, скільки треба. У мене вийде 33 рядки, і зараз я вам покажу, як на себе приміряти, чи досить.
Перша частина готова, і в мене, бачите, вона йде до серединки тіла, але не дуже туго.
Тепер так само за тим же принципом в'яжемо другу частину, але дивіться, щоб вони по ширині спершу були однакові. У мене, наприклад, нитки різні, і я орієнтуюсь не на кількість петель, а на ширину виробу. Принцип в'язання той самий, набрали ланцюжок повітряних петель і далі в'яжемо все стовпчиками з одним накидом. Чого в мене цього разу такі різноманітні нитки і взагалі звідки ця ідея з цим топом, то дивіться в тіктоці. Бабуся з мамою мені удружили та купили пакет ниток, мала з них щось зробити з вічливості. Так, коли ваші дві частини готові, вони однакові, берете їх отак, от поєднуєте разом за кутик і поєднувальним стовпчиком ми пров'язуємо, або можете нитку з голкою взяти і поєднуємо ці дві частини. Ось бачите, як це робиться. Складаєте їх одна до одної петлі, просовуєте крізь обидві частини під повітряні петлі, виймаєте робочу ниточку і просовуєте її через свою петельку робочу. І так само ми робимо увесь рядок. А потім те ж саме робимо з іншої сторони. Ось так у нас виглядає з внутрішньої сторони топ. Саме час для примірки, дивіться, щоб вам було по розміру, бачите, в мене якраз вийшло те, що я і планувала. І тепер я, щоб зробити рукавчик з однієї сторони, де я поєднувала, я ниточку не обрізала, набираю 30 повітряних петель. У вас може бути інша кількість, це основа для рукавчика, зараз покажу, як ми її визначаємо. Ось я набрала ці 30 повітряних петель, і тепер дивлюся, де мені, чи мені не тягне, чи мені не дуже повільно. Ось, бачите, тут ще повільно, я потім прибирала. І дивлюся, де мені саме закріпити. У мене йшло 7 рядів від основи. Ось, бачите, я цю основу для рукава зв'язала, приміряла на себе, визначила, куди її закріпити. І зараз поєднувальним стовпчиком її просто закріплю. Бачите, просовую гачок під петлю, виймаю робочу нитку і через свою петельку протягую. Все, це основа для мого рукавчика.
Ось я закріпила і далі вирішила пров'язати по широкій частині передній просто один рядок стовпчиків з одним накидом і дійти до другої сторони, де буде рукавчик, так само зробити таку петельку і задню частину теж пров'язати один ряд стовпчиками з одним накидом. Зверніть увагу, в мене трошки кольори будуть сунуті, я так собі вирішила, я доходжу до середини наступної нашого топу, тобто у нас рукавчик, в мене основа, я починаю в'язати там, де ми поєднували дві частини, передню, задню. Перший раз так було і другий раз я доходжу до середини, пров'язую поєднувальний стовпчик і починаю набирати так само основу для свого другого рукавчика. У мене це 30 повітряних петель, і так само через той самий проміжок в мене 7 рядків закріпляю. І далі по передній частині так само в'яжу один ряд стовпчиками з накидом. Ось бачите, відрахувала, закріпила. Тобто в мене рукавчики будуть трошки зсунуті за візерунком кольорів. Ось так вони будуть іти і перший, і другий. Мене це влаштовує, ви можете собі... Я просто не люблю <laughs> нитку лишній раз різати, щоб потім ховати то все. Ви можете собі як хочете зробити, і так само тут вив'язувати візерунок будь-який, перед та зад, чи взагалі його не робити. Я в'яжу один рядок стовпчиками з одним накидом. Так, пройшла я своє коло, закріпила, ниточку обрізала, і бачите, що в нас вийшло. У нас вийшло два рукавчики по боках і верх пров'язаний рядком стовпчиками з одним накидом. Перший ряд поперек виглядає не дуже, але воно все розійдеться. Далі я беру оливковий і починаю в'язати, в тому числі рукавчики, все один ряд стовпчиками з одним накидом. Просто по всьому периметру топа і рукавчиків. Ви, якщо одним кольором в'яжете, то просто переходите в наступний ряд, дві петлі для підйому набираєте і в'яжете по всьому вже периметру.
Примірка на себе, щоб переконатися, що рукави вам не тиснуть, а також не занадто широкі. Потім я зв'язала ще один рядок оливковою ниткою, на цьому вона в мене закінчилася. Ви можете зв'язати більше рядків вгору, тільки дивіться, щоб не широко в плечах було. Або зробити, як я, два рядки, все ж таки, це в нас топ. Тепер ми в'яжемо низ рукава, беремо внутрішню сторону, ось там, де ми основу рукава в'язали, з кутка просто починаємо в'язати, просовуєте, виймаєте робочу ниточку і набираєте дві повітряні петлі для підйому, і по внутрішній стороні, бачите, в мене ця коричнева нитка, де ми набирали основу, ми пров'язуємо один рядок стовпчиками з одним накидом. Просто в кожну петельку по одному стовпчику, не більше, не менше. І таким чином я в'яжу раз, два, три, чотири рядки. Теж хоча б один раз приміряйте на себе, чи нормальний вам цей рукавчик. Ось в мене вже навіть 5 рядків, чекайте, 5 рядків. А останній я вирішила пров'язати так, 3 повітряні петлі і закріпити через один стовпчик. Бачите, 3 петлі набрала і закріпляю поєднувальним стовпчиком через один стовпчик попереднього ряду. Ось так. І так весь ряд. 3 повітряні і закріпити через один, тобто не в кожний стовпчик, а через один попереднього ряду. Так само ж в'яжемо і другий рукав. Ось так ми приміряємо на себе, дивимося, чи все там з ними нормально. Ось так виглядає мій готовий топ Франкенштейн. Зліпила з того, що було. <laughs> Але непогано, я задоволена. Принцип в'язання дуже легкий, навіть новачок справиться, <laughs> бо нічого зайвого розраховувати для рукавів не треба, а це, мені здається, найголовніше.
А ось і готовий топ, такий собі мінімалістичний костюм на Хеллоуін. Ну, його варто було зробити з тих ниток, щоб хоча б вже зрозуміти для себе принцип в'язання рукавів. Так що успіхів! Чао, какао!